Тоді, да, починаємо тоді роботу. Всім доброго дня присутнім. Розпочинаємо роботу нашої м, постійної комісії. Сьогодні, окрім членів комісії, у нас е, і доповідачів присутні на засіданні заступник голови обласної ради Андрієв Денис Миколайович і пані Олена Герасимчук, депутат обласної ради. Так, е, шановні члени комісії, всім було роз... е, надіслано і роздано порядок денний засідання сьогоднішньої нашої комісії. О, у мене є запитання. Будемо голосувати відразу за порядок денний в цілому чи спочатку за основу, а потім будуть якісь пропозиції?
Я би в цілому голосував.
Так, пані Олена, пані Андрій, е, па- пані Олена, пан Андрій.
В цілому.
Які будуть в цілому? Добре. А, тоді, е, якщо всі ознайомлені, підтрим- підтримуємо даний варіант. Пропоную проголосувати за порядок денний в цілому. Закусілов,
За.
Масалітіна,
За.
Пліткін,
За.
Шабільянова за. Отже, за результатами голосування з чотирьох присутніх членів комісії чотири за, проти утримались, не голосували нуль. Добре, дякую. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Перше питання – це про внесення змін до відомості про юридичну особу Миколаївську обласну базу спеціального медичного постачання, які містяться в єдиному державному реєстрі юридичних осіб. Доповідач Ткаченко Ірина Станіславівна, начальник управління охорони здоров'я. Також запрошений е, на засідання Алексій Віталій Вікторович, В О директора Миколаївської обласної бази спецмедпостачання. Так, шановні депутати, у кого є запитання до доповідача, до Ірини Станіславівни?
Ні.
Немає.
Пані Олена, може, у вас є якісь запитання?
Ні, я чую вас.
Угу. Так, Олена Герасимчук.
Ні, дякую. Я хотіла б бути присутня на розгляді. Дякую.
Добре, дякую.
Може, Ірина Станіславівна е, в- е, коротко про ті зміни скаже?
Е, Доброго дня, шановні колеги і шановні депутати. А, Я хочу сказати про базу сп- е, б- ем, спеціального медичного постачання Миколаївської обласної ради. А, Це заклад, який підпорядко- ск- е, підпорядковується саме м, ем, Миколаївської обласної ради. А, Він фінансується з обласного бюджету для того, щоб, е, скажімо так, була можливість у закладу ем, додатково отримувати е, кошти та зберегти бюджет. Е, Вводяться певні ем, зміни до сфери діяльності цього закладу і змінюються кведи.
Добре, дякую. Якщо є ще запитання, будь ласка. Якщо запитань немає, то переходимо до голосування. Добре, якщо запитань немає, пропонується внести на розгляд двадцять дев'ятої позачергової сесії обласної ради дане питання. Проводимо поіменне голосування. Закусілов.
За.
Масалітіна.
За.
Пліткін.
Так.
Шабільянова за. Усього чотири за, проти утримались, не голосували, нуль. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про передачу індивідуально визначеного майна в межах спільної власності територіальних громад сіл селищ Миколаївської області. Доповідач Ткаченко Ірина Станіславівна, начальник управління охорони здоров'я, запрошений Пархоменко Ольга Олександрівна, директор К Н П Миколаївський регіональний фтизіопульмонологічний медичний центр, та Чиняков Валерій Юрійович, директор К Н П Миколаївська обласна станція переливання крові. Ірина Станіславівна, будь ласка.
Це передача,
Перепрошую.
Ірина Станіславівна, так.
передача автомобіля? Тож,
Е, да, мова зараз йде про автомобіль, який ми передаємо мі- е, від обласної фтизіопульмонологічного диспансера для станції переливання крові. Мета використання цього автомобіля для виїзної бригади для заготівлі препаратів крові.
давайте голосувати.
Отлично. Отлично.
Добре, якщо запитань більше немає, тоді переходимо до голосування. А, шановні колеги, пропонується винести на розгляд двадцять дев'ятої позачергової сесії обласної ради, але підтримати це питання з урахуванням висновків профільної комісії Ж К Х. Отже, переходимо до голосування. Закусілов,
За.
Масалітіна,
За.
Пліткін,
Так.
Шабільянова за. Отже, чотири за, проти утримались, не голосували, нуль. Переходимо до розгляду наступного питання. Це про надання згоди на списання індивідуально визначеного майна спільної власності територіальних громад сіл селищ Миколаївської області. Доповідач Ткаченко Ірина Станіславівна, запрошений Безносенко Максим Петрович, директор К Н П Миколаївський обласний центр онкології. Прошу, Ірина Станіславівна.
Пропозиція голосувати там дві тисячі п'ятого апарат год, ріку, то там нема що обсуждати, голосуємо року так.
Року. Да.
У когось із колег є запитання?
Ні, ні.
Добре, дякую. Тоді переходимо е, до голосування з приводу даного питання. Е, вне- е, пропонується внести на розгляд двадцять дев'ятої позачергової сесії обласної ради, також з урахуванням висновків профільної комісії Ж К Х. Отже, Закусілов,
За.
Масалітіна,
За.
Пліткін,
За.
Шабільянова за. Усього чотири за, проти утримались, не голосували нуль. Дякую, колеги. В такому випадку переходимо до наступного питання. Це про передачу комунальному некомерційному підприємству Миколаївський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики Миколаївської обласної ради на баланс та закріплення за ним на праві оперативного управління нерухомого майна. Доповідач Ткаченко Ірина Станіславівна, запрошена також Баланська Оксана Юрівна, начальник Миколаївського обласного інформаційно-аналітичного центру.
Також пропоную голосувати. Все в записці написано зрозуміло.
Ну, можливо, у когось, можливо, у когось із колег є запитання.
Ні, немає.
Добре, в даному, тоді переходимо до голосування. Так, пропонується внести на розгляд двадцять дев'ятої позачергової сесії обласної ради дане питання. Отже, Закусілов,
За.
Масалітіна,
За.
Пліткін,
За.
Шабільянова буде утрималась, адже дане нерухоме майно знаходиться на балансі підприємства, яким я керую. Отже, я утрималась. В такому випадку за три, утримались один. Дякую. Переходимо до розгляду п'ятого питання. Це про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Миколаївська обласна клінічна лікарня. Доповідач Лабарткава Тетяна Сергіївна, керуючий справами виконавчого апарату обласної ради.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання, пов'язане з завершенням процесу реорганізації, який був розпочатий завдяки вашим управлінським рішенням, прийнятим в дві тисячі двадцять четвертому році. Основні зміни, які вносяться до статуту, пов'язані зі збільшенням статутного капіталу до п'яти тисяч гривень за рахунок комунальних некомерційних підприємств, які приєдналися до Миколаївської обласної клінічної лікарні.
Внесення до статуту положень щодо правонаступництва е, тих комунальних некомерційних підприємств, які приєдналися, правильно, і також технічні зміни, зв'язані з е, реформою по е, МСЕКу. Тобто е, зазначається там участь у комісіях е, стосовно е, м, ф- функціонального повсякденного оцінювання особи і таке інше. Всі е, зміни, які вносяться, узгоджені з керівництвом підприємства, тому для завершення процесу реорганізації пропонуємо підтримати проект рішення.
Так, шановні колеги, у кого є запитання?
Немає.
Немає.
Добре, тоді переходимо до голосування. Я також участі у голосуванні не буду брати в зв'язку з конфліктом інтересів. Так, Андрій
Немає.
Ірина, а тут немає конфлікту інтересів у вас.
Миколайович,
Немає.
немає?
Стосується безпосередньо
Да, так, е, да, і у Олександра Юрійовича також немає.
Добре.
також.
Ну.
Ага, добре, дякую за роз'яснення, Денис Миколайович. Тоді переходимо до е, голосування. Закусілов,
За.
Масалітіна,
За.
Пліткін,
За.
Шабільянова за. Отже, чотири за, проти утримались і не голосували нуль. Дякую, колеги. Переходимо до шостого питання. А, Це внесення змін до статуту Миколаївського регіонального фтизіопульмонологічного медичного центру. А, Тетяна Сергіївна, я думаю, що ситуація аналогічна, враховуючи, що е, даний лікувальний заклад пройшов так само реорганізацію.
Да. Да, е, е, Ірина Володимировна, дійсно, це також е, завершення процесу реорганізації стосовно приєднання до фтизіопульмонологічного медичного центру. Е, ц- е, Комунального комерційного підприємства ще надавало паліативну допомогу і Миколаївська, і Миколаївського обласного центру інфекційних хвороб.
Мгм. Дякую. Колеги, у кого є запитання?
Немає.
Немає.
Отже, переходимо тоді до голосування. Закусілов,
За.
Масалітіна,
За.
Пліткін,
За.
Шабільянова за. Отже, ч- е, усього чотири за, проти утримались, не голосували нуль. Дякую. Переходимо до розгляду сьомого питання. Це також внесення змін до статуту Миколаївська обласна дитяча клінічна лікарня. Колеги, у кого є запитання?
Немає. Пропоную голосувати.
Дякую. Переходимо до голосування. Закусілов,
За.
Масалітіна,
За.
Пліткін,
За.
Шабільянова за. Отже, чотири за, проти утримались, не голосували, нуль. Дякую. Восьме питання. Це про безоплатну передачу окремо індивідуально визначеного майна К Н П Миколаївський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Доповідач Лабарткава Тетяна Сергіївна і запрошений Самойлов Андрій Леонідович, головний лікар К Н П Миколаївський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Прошу, Тетяна Сергіївна.
Шановні депутати, на адресу Миколаївської обласної ради надійшло звернення від Головного управління Національної поліції е, Миколаївської області щодо а, е, надання згоди на безоплатну передачу о, у державну власність з подальшим закріпленням за Головним управлінням Національної поліції а, автотранспортного засобу скорої медичної допомоги, яке обліковується за нашим комунальним некомерційним підприємством м, Центр е, медицини катастроф. Е, Відповідна згода від нашого К Н П є, і передача цього автотранспортного засобу не вплине на виконання статуту- статутних завдань нашим комунальним некомерційним підприємством.
Мгм. Добре, дякую. Колеги, у кого є запитання?
Якого року автомобіль?
Е, Доброго дня, шановні депутати. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року і майже рік не використовується. Я хочу додати, що ми його готували для передачі по частковому наряду, але е, ми вже п'ятдесят сім автомобілів передали військовим. Це ці автомобілі, які не можуть використовуватися, по суті, в системі екстреної медичної допомоги завдяки тому, що вже апаратура вийшла із е, сучасних е, методів там, діагностики і тому подібне. Тому е, цей автомобіль в системі екстреної медичної допомоги не може використовуватися. Йому одинадцять років, триста двадцять одна тисяча пробіг, і дуже просимо підтримати, він там буде, ну, більш необхідний. Крім того, я хочу додати, що у нас є сімнадцять нових автомобілів, які ще не введені на лінію. І е, застарілий парк, від нього потрібно е, позбавлятись. Чому? Тому що цю статистику ми даємо в МОЗ і безкоштовно від донорів отримуємо нові автомобілі. Якщо ми будемо накопичувати, ну, по суті, це вже такий не хлам, але він дуже близько до цього. Тому, ну, велике прохання для оновлення автопарку, для того, щоб ми від донорів, від МОЗу отримали нові сучасні, нам потрібно поступово. В нас було вже замінено на сто відсотків весь автопарк, але вже ті, що десять років, ми повинні від них відходити, і в першу чергу завдяки тому, що є вже нові принципи, сучасна апаратура, і вони не можуть в, в тому об'ємі, який ми використовуємо системи екстреної, працювати. Ну, я, я маю на увазі, майже не зупиняючись. Дякую, якщо можна, підтримайте.
Добре, дякую. Ще є у когось запитання?
Ну, я скажу, що я буду голосувати проти, тому що передачу цього автомобіля або військовим, або е, медикам, е, військовим медикам на евакі. Сьогодні тільки спілкувався, які працюють м, недалечко від нас. Там ми допомагали їм комплектуватися там матеріалом для вироблення столів, для прийняття першочергових, які поступають хлопці. І я спілкувався і по транспорту з ними. Все, що з транспорту є, це або е, волонтерське, або якісь там хтось передає, потреба в них дуже нага... ну, потреб- потреба є, старий, новий, їм все йде. І тому передавати, ну, поліції, я вважаю, це недоречно, і тому я проти.
Якщо я можу, якщо, якщо можна додати, ми готові, ми готові, е, якщо ну, ви звернетесь, ми готові надати пропозиції.
У мене така невеличка, да, невеличка ремарка. Андрій Леонідович.
В нас є автомобілі, в нас е, підготовлено двадцять чотири автомобілі на списання, і крім того, в нас є автомобілі і УАЗ, і іномарки, які ми можемо передати от, е, за тої потреби, яку ви тільки що озвучили. І це навіть не один автомобіль, а стільки, ну, по суті, скільки необхідно. Тобто ми, ми готові, і, до речі, поліцейські, вони, ну, наскільки я розумію, вони теж його використовувати будуть саме з цих завдань.
Ну, якщо це військовий підрозділ, допустим, Лють там, да, який там знаходиться, і там це буде для бойових якихось там дій, там, я за.
І, і,
Але якщо це тут по місту використовуватись там Миколаївич дій, я проти однозначно.
Дивіться, я ще, ще раз нагадаю, ми його передали, ми, ми оформили документи передати його військовим. І вже Т Ц К попросила, що потрібно для структур поліції, але я не можу вам точно сказати, тому що мені невідомо саме, де буде цей автомобіль, а саме через е, військкомат.
Ну,
Давайте я уточню. Цей автомобіль переда- передається нашому управлінню Нацполу, і яке якраз таки і е, планує використовувати цей автомобіль на лінії, ну, не, не зіткнення, а на лінії е, евакуації з Херсонської області. Ви бачите, що, ту- що зараз е, який стан.
а чого Т Ц К просить за поліцію?
Що, що?
Ну, представник зараз сказав, що Т Ц К попросили для поліції. Я не розумію.
Ми п'ятдесят, п'ятдесят сім автомобілів ми вже передали на Т Ц К і готові далі.
Ну, це...
Тобто на всі е, звернення ми однозначно відреагували. Е, я так розумію, що це було паралельне звернення від поліції, і оскільки ми, і, і навіть от буквально на минулому тижні ми передали ще один автомобіль, і ще в нас є резерв для передачі, тому я так розумію, що це було не болісно для Т Ц К, і вони переформатували цей автомобіль, і там, до речі, знайшлись донори, які його відновлять саме для структур поліції. Ну, якісь там є такі, таке прохання, ось і все.
Для швидкої взагалі це не проблема. Крім того, ми на минулому тижні отримали два нових автомобілі і надіємося, до, до кінця року ще отримуємо, ну, далеко не один, який заміниться на більш сучасний. Тому
Я хочу запевнити наших колег, що це не е, сіюмінутна якась е, робота. Це планова робота проводиться, е, проводиться якраз і а, Т Ц К, і е, підрозділами Нацполу, і підрозділами е, військових формувань. Е, Вони формують, е, вра- враховують нагальну потребу, а, також внах- е, і враховують той стан, який е, е, щодо автомобілів, які у нас є. І якраз саме е, в в цій співпраці, ну, про це і директор е, зазначив, якраз була співпраця, і е, Нацпол е, встановив, е, що є певний автомобіль, який е, дещо не е, може е, належним чином використовуватися військовими, то якраз і цей автомобіль, про цей автомобіль іде мова. Е, І домовленість, е, з- і врахування е, м, також підро-, е, військових підрозділів, е, тут враховані питання.
Ну, саме для яких цілей потрібен цей автомобіль Нацполіції?
Саме, саме проведення евакуації а, п- е, тих е, п- патрульних, е, тих, які е, здійснюють а, е, на межі Херсонської і Миколаївської областей, а також в місті Херсоні. Тому що наші підрозділи також залучаються до, до виконання обов'язків е, е, в Херсонській області, залучаються.
Якщо це для евакуації, без питань. Якщо це для того, щоб е, по місту, тоді однозначно ні. Якщо для евакуації, без питань.
Ні, ну а які, яким чином вони будуть його використовувати по місту?
Та я ж не знаю, я от і питаюсь вияснити, для яких цілей цей, цей автомобіль.
Ну, та от якраз я вам від-, відповідаю, що це сам, саме для е, е, екстрених е, евакуаційних е, заходів необхідно.
Ну, тепер зрозуміло. Добре.
Отже, переходимо до голосування, я так розумію, да, колеги? Так, тоді Закусілов,
За.
Масалітіна,
За.
Літкін,
За.
Шабільянова за. Отже, чотири за, проти утримались, е, не голосували, нуль. Переходимо до розгляду дев'ятого питання про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Миколаївська обласна дитяча клінічна лікарня за, е, два- на двадцять четвертий рік. Колеги, всі мали змогу ознайомитися, чи є у когось якісь запитання?
Немає.
Якщо
Утримую від голосування е, за конфліктом інтересів.
Добре, дякую, Олександр Юрійович. Отже, переходимо до голосування.
Хто за те, щоб затвердити зміни до фінансового плану? Закусілов,
За.
Масалітіна,
За.
Пліткін утримався, Шабільянова за. Отже, три за, утримався один, проти не голосували нуль. Шановні колеги-депутати, шановні присутні, дев'яте питання було останнім у нашому сьогоднішньому порядку денному. Ми розглянули всі питання, що були винесені на комісію. Якщо більше запитань і коментарів немає, тоді дякую всім за роботу, всім гарного дня.
І я дякую за роботу.
Дякую. Навзаєм.
Всім дякую на, навзаєм.
До побачення.
До побачення.